Доброго дня, шановні автолюбителі! Ви на каналі Експерт Авто двадцять чотири. В сьогоднішньому відео поговоримо про досить популярну наболівшу тему топ десять причин, які реально вбивають ваш дизельний двигун. Це помилки, які роблять дев'яносто відсотків власників дизельних авто, і я впевнений, ви впізнаєте себе. Перша причина – низькоякісне пальне. Якщо ви думаєте, що можна заправлятись на будь-яких заправочних станціях, заправлятися будь-яким пальним по трасі, то це перша і найшвидша причина зношування ваших форсунок і вашого паливного насосу високого тиску. Це крайні дорогий вузол. Одна форсунка коштує від двохсот до чотирьохсот доларів, а їх може бути як чотири, так і шість. Тому тут будьте уважні і обережні, заправляйтесь якісним і перевіреним пальним.
Трясу телефоном, бо хочу виграти новенький Volvo. Я вже вам розповідав, що ОККО дарує автомобіль за підтримку проєкту «Око за око Дронопад», який допомагає нашим військовим збивати багато ворожих дронів. Усі, хто заправляється пульсом від двадцяти літрів, можуть зіграти в гру в додатку «Fishka» і виграти новенький Volvo ікс сі шістдесят та інші круті призи. Всі вже трясуть телефоном, і ти тряси.
Друга причина – несвоєчасна заміна оливи. Та ще трішки поїжджу, нічого страшного, декілька тисяч намотаю, нічого критичного не буде. Я впевнений, ви таке чули. Але в дизельних двигунах олива старіє швидше від сажі. А так як стара олива, в нас утворюється нагар, проблема йде у нас з шатунно-поршньовою групою, з поршнями і з турбіною. А якщо турбіна закоксовується, як ви знаєте, ремонт уже йде в тисячах доларів. Третя причина, сама така банальна, розповсюджена, це забитий паливний фільтр, який коштує там двадцять доларів, бажано його міняти кожні двадцять тисяч кілометрів або кожну другу заміну оливи. Часто його ігнорують, ставлять якісь там дешеві китайські замінники, але це основний фільтр, який фільтрує паливо, яке поступає до вас в бак. Якщо його не міняти, весь цей бруд попадає у вас в паливний насос високого тиску, а паливний насос високого тиску може погнати стружку і забити ваші форсунки. Тут ремонт уже рахується тисячами доларів. Тому тут десь ви можете зекономити двадцять доларів на фільтрові паливному, але попасти на ремонт паливної системи, який потягне немало грошей. Четверта причина, яка вбиває ваш дизельний двигун, це турбіна. Як ви знаєте, турбіна – це серце двигуна. І часто це серце вбивають самі власники своєю манерою їзди. Хто любить вжарювати на дизельних автомобілях, потім після того різко гальмувати, глушити ваш двигун. Сама турбіна може працювати на трьохсот тисячах обертів за хвилину. Це прям захмарна швидкість. І прям так в секунді вона не може зупинитися, вона повинна змащуватися оливою від масляного насоса. Коли ви заглушили двигун, олива в систему змащення цієї турбіни і охолодження не попадає. У вас на підшипниках образується нагар, згорівша ця олива, І в майбутньому, якщо ви будете так експлуатувати свій автомобіль, турбіна почне пускати масло в впускний колектор. І також у вас буде радіальний і горизонтальний люфт. Турбінка почне свистіти. І, як ви знаєте, ремонт цього вузла стартує від п'ятисот доларів. Для того, щоб це запобігти, проїхались швиденько, зупинилися, дайте одну хвилинку, там сорок секунд автомобілю попрацювати, щоб масляна система в нас працювала, змащувалась сама турбіна, все, оберти впадуть, двигун заглушили і можна сміло йти додому. І турбінка ваша скаже тільки дякую. П'ята причина – це перегрів дизельних двигунів. Перегрів для дизеля – це смертний вирок. У вас може лопнути прокладка, лопнути головка блока циліндрів, а в самому гіршому варіанті може лопнути сам блок. Причина максимально банальна: несправний термостат, забитий радіатор або поганий антифриз. Люди думають, нічого страшного, трішки гріється, проїду ще десять хвилин, а тут у вас бац і капіталочка за декілька тисяч доларів. Тому перевіряйте ці вузли більш детально, перевіряйте охолоджуючу рідину, стан радіаторів і горя знати не будете. Шоста причина – це їзда на короткі дистанції. Багато хто купляє дизельний автомобіль для їзди по місту, особливо якщо це таке велике місто, як там Київ, Мегаполіс, і ви часто їздите на короткі дистанції, там два-три кілометри в магазин або на роботу і, в принципі, ввечері назад. Це найбільша проблема для дизельного двигуна. На коротких дистанціях двигун не встигає прогріватися, не випаровується в нас конденсат з оливи, також не випаровується в нас незгорівше пальне, яке також є в нас в оливі. Це у нас викликає емульсію, нагар. От відкручуєте заливну горловину і дивитесь, там у нас буває емульсія, буває нагар на клапанах, на кольцах. Оце основна причина їзди по місту на дизельних двигунах. І тим самим на коротких дистанціях ваш сажевий фільтр не встигає виконувати свою функцію, очищатись і виконувати саму регенерацію. А сажевий фільтр, як ви знаєте, коштує в нас від вісімсот доларів. Тому часто його просто відшивають, вирізають, і люди їздять, і воно димить, ну так максимально воно все неприємно. Тому дизельний автомобіль сто відсотків хоча б там декілька разів в місяць треба виїжджати на ньому на трасу, кілометрів тридцять-сорок в одну сторону, проїхались на ньому зі швидкістю там вісімдесят-сто кілометрів, прочистили свій сажовий фільтр і повернулись назад. От в такому випадку ще можна їздити. А якщо ваша їзда виключно по місту, на маленькій відстані два-три кілометри, то тут потрібно було брати бензин. Сьома причина – це справжній біль всіх дизельних автомобілів, а саме клапан Е Г Р і також сажові фільтри. Вони зношуються найшвидше. Клапан Е Г Р в місті зношується швидше, забивається сажею, а сажовий фільтр забивається також у нас сажею. Тому ці вузли і агрегати зношуються найшвидше. Як ви знаєте, відремонтувати ці вузли крайні дорого. За ремонт цих вузлів можуть попросити як за старенького Ланоса.
Е, Як ви це зрозумієте? Ваш двигун починає задихатися, пихтіти і падати в аварійний режим. Їхати ви не можете, у вас засвічуються там на приборочки і лампочки, е, сажового фільтра і також датчика Е Г Р. Коштують вони нереально великих грошей, економічності там ніякої нема. Всі нормальні водії, які їздять на дизельних автомобілях по місту, вирізають його, е, перепрошивають під Євро два. Е, Датчик Е Г Р і сажовий фільтр – це е, вимоги екологічних норм, саме Євро п'ять і Євро шість. Без цих вузлів ви не заїдете в Європу. Але, як ви знаєте, по Україні в нас тут можна робити все, що хочеш, тому люди за сто п'ятдесят доларів відшивають його і катаються, горя не знають. Оце Е Г Р і сажовий фільтр – це конкретна смерть дизельних двигунів при умові, якщо ви їздите по місту. Якщо ви їздите по трасі, то нічого критичного нема, ці вузли ходять під триста-триста п'ятдесят тисяч без проблем. А якщо ви на ньому їздите там декілька кілометрів на роботу з роботи, або там підтаксовуєте, буває, то ці вузли і агрегати вийдуть з ладу швидше. Восьма причина – це перевантаження двигуна. Е, Хороший запас потужності, але часто люди вважають його трактором. Гружуть його максимально, також цепляють до нього причеп, катають його на межі можливого. Але це найкоротший шлях до ремонту турбіни і зчеплення, а навіть коробки передач. Тому дизель любить працювати з запасом, а не на межі своєї можливості. Дев'ята причина – це зимові запуски і експлуатація двигуна зимою. Банальна класична ситуація: мертві свічки розжарювання, старий акумулятор і літнє пальне. Несвоєчасно перейти на зимове пальне – це також е, дуже плачевно для паливної системи, для форсунок, для паливного насосу. Тому тут також будьте уважні і обережні. Банальна ситуація: стоїте на дворі з лопатою і чекайте евакуатор. Тому тут краще заздалегідь замінити акумулятор, перевірити свічки розжарювання і заправитись якісним пальним. Десята причина – це економія на дрібничках. Ще трішки поїжджу, нічого страшного, з ланцюгом там або з ременем ГРМ нічого не буде. От ви трішки поїздили, а тут у вас одного ранку бах, і все, автомобіль більше не заводиться. Ваші клапана зустрічаються з поршнями і добрий день, капітальний ремонт двигуна. Також економлять люди на оливі, на антифризі, на дешевих китайських свічках, там, розжарювання і також паливних фільтрах, оливі, ну і так далі. І в такому випадку десь ви економите сто доларів, а десь можете відразу попасти як мінімум на дві, а то й три тисячі доларів на ремонті цього двигуна. Тому тут також будьте уважні, обережні, обслуговуйте свій автомобіль, міняйте оливу кожні десять тисяч кілометрів, паливні фільтри міняйте кожні двадцять-двадцять п'ять тисяч кілометрів, дизельні двигуни вам скажуть тільки дякую. Експлуатуйте його трішки по трасі, якщо ви живете в місті, не експлуатуйте його виключно на короткі дистанції.
Дизель любить трасу. Якщо ви їздите на ньому по місту, ваш дизель скоро буде стояти на сервісі і ремонтувати паливну систему, чистити Е Г Р і також промивати ваш сажевий фільтр. Дизель – це ресурс, тяга і економічність. Але дизель не пробачає халатність. Друзі, напишіть, з якими проблемами ви зіштовхувались при експлуатації дизельного двигуна. Також не забудьте поставити лайк, підписку і дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного нового відео. Дякую всім за перегляд. Не перемикайте, зараз покажу автомобіль, який ми вже підібрали для наших замовників. Всім па-па!
Ну що, друзі, зустріли наших замовників з залізничного вокзала і зараз передаємо ось таку ракету. Шкода Octavia А сім, дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Весь в оригінальному окрасі, повністю обслужений автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном. Замінили Г Р М, помпу, ролики, оливу, всі фільтра. Зробили сертифікат відповідності українським стандартам, договір купівлі-продажа, страховий поліс. І зараз передаємо цей автомобіль новим власникам. Зробили тест-драйв, звірили ще раз документацію, показали весь функціонал автомобіля. Як ви бачите, двигун у нас не митий, ніяких підтікань по ньому нема. Все замінили, все зробили, автомобіль готовий до експлуатації. Максимальна Full L E D оптика, гарні легкосплавні диски, хороша у нас гума нова. В комплекті також є в нас зимова гума на залізних дисках. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Шикарний стан, хороша комплектація. Датчики світла доща, круїз-контроль, автоматична коробка передач D S G D Q триста вісімдесят один, предмаксимальна навігаційна система, підігріви, двохзонний клімат-контроль і всі склопідйомники в нас є на цьому автомобілі. Гарний обслужений автомобіль. Передаємо нашим замовникам.